Нову хресну дорогу та поклонний хрест освятили у селі Анталовці на Ужгородщині неподалік молодіжного духовного центру. В урочистому освяченні взяли участь єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік, духовенство, лісівники, вірники, молодь та представники районної влади. Ужгородський район чи не єдиний у краї, де найбільше, завдяки старанням лісівників, встановлено на вершинах хрести та облаштовано хресні дороги. В Анталовцях на відповідних стендах можна почерпнути також цікаву і корисну інформацію про ліс і природу. Директор Ужгородського лісгоспу ідею встановлення таких об'єктів запозичив у словацьких колег.
Татранські лісівники показали, яку, яку вони зробили навчально-пізнавальну стежку «Хресна дорога» в Татранському національному парку. Там є <clears throat> стації Страсті Христові і є станції, де є інформація про ліс і про природу. І я коли подивився, мені то дуже сподобалося, що вона дуже така необхідна. От і тут є знову обладнана хресна дорога, де є стації Страсті Ісуса п'ятнадцять і вісім станцій, де є інформація про ліс і про природу.
Подовжити життя, побороти рак, здобути енергетичну